Друзі, доброго дня! Друзі, до мене звернулися бійці з 3-го полку Сил спеціальних операцій з проханням допомогти їм в зборі коштів на дрон DJI Matrix 30T. Його вартість 455 тисяч гривень. Я дуже прошу кожного долучитися до цього збору. Далі в продовженні цього відео буде відеозвернення від бійців з 3-го полку Сил спеціальних операцій, де вони звертаються саме на моє ім'я з проханням допомогти їм у зборі коштів на дрон, який їм потрібен. Також в цьому зборі мені буде допомагати 291 школа міста Києва. Вони будуть проводити ярмарку з розпродажем, там, ну, щось вони там собі придумали, щоб нам допомогти в цьому. Тому я дуже вас прошу допомогти максимально зі збором коштів на придбання даного дрона. Всім дякую. Далі наступне відео від бійців.
Бажаю здоров'я! Ми, 3-й полк Сил спеціальних операцій. Потребуємо допомоги в зборі коштів на Матрікс 30Т. Збір довіряємо своєму другові Олександру Сєрокурову. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Кожен має шанс зарядити патрон. Наша робота – вистрілити його влучно. Слава Україні!
Героям слава!